Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, яку краще моркву і буряк обрати для посіву, щоб отримати не тільки високий врожай, але щоб ці овочі були максимально смачними. Раніше, навіть уже коли я заморочувався із вибором насіння томатів, перців, огірків, я абсолютно не заморочувався з вибором насіння моркви і буряку. Прийшов в магазині, перший ліпше купив, посіяв, ну але й результати були відповідні. І оскільки у мене вже досвід використання саме гібридів в томатах, перцях, огірках, кабачках показав мені, що краще все ж таки брати, дуже ретельно обирати собі насіння і віддавав я в цих овочах перевагу саме гібридам, я вирішив спробувати також і гібриди моркви і буряку і порівняти з тими результатами, які у мене були, коли я вирощував сорти. І я був вражений, наскільки а, краще можна отримати урожай і смачніші підібрати овочі, а, якщо а, правильно обрати насіння. В плані якості ґрунту для моркви у мене е, залишаються не самі найкращі ділянки. Але коли я посіяв саме гібриди моркви, я помітив, що, по-перше, я отримав достатньо великі гарні плоди моркви, по-друге, морква була незрівнянно смачніша. Тому я зупинив свій вибір саме виключно на гібридах. В минулому році я попробував, спробував п'ять різних гібридів моркви. Із них я вибрав три, які мені здалися найкращими. Найбільше мені сподобався серед усіх гібридів моркви Канада еф один. Цією морквою я буду сіяти найбільше, адже вона дійсно не перевершена на смак. Серед усіх гібридів і сортів, які я коли-небудь вирощував, вона найсмачніша. Також мені дуже сподобалось, що коли вже восени я викопував всю моркву, майже всі плоди були однакового розміру, не було маленьких. Ну, можливо, якщо там і попадалось, то дуже незначна кількість. Ще дуже приємний бонус, те, що вже в липні морква, посіяна приблизно в кінці березня, на початку квітня, була вже достатньо велика, тобто можна було спокійно викопувати і використовувати в готовку, що мене неймовірно приємно порадувало. Також із позитивних моментів саме цієї моркви, те, що вона стійка до посухи, стійка до хвороб і стійка до розтріскування. От із всіх взагалі гібридів, коли, яких я коли-небудь вирощував, це однозначно найкращий варіант. Ну і ось я вам підготував показати, дістав з погреба. От приблизно отак ця морква виглядає. Спробуйте Канаду, ви точно не пожалкуєте.
Ще один прекрасний гібрид моркви, який мені дуже сподобався, це Каскад еф один. Як і Канада, уже в липні вони були достатньо крупні, можна було викапувати їжу. Теж вони дуже солодкі і смачні. Сама форма плоду трошечки відмінна від Канади. Хотів вам показати, але до цього часу у мене не зберіглося, вже всю з'їли. Вони трошки коротші і трошечки більшого діаметру. До речі, ще великою перевагою цієї моркви є те, що виробник заявляє, що цю моркву можна сіяти, сіяти під зиму для отримання ще більш раннього врожаю. Відповідно, якщо в липні я викапав уже достатньо крупні морквинки, посіяну в квітні або в березні, то думаю, ще на якихось декілька тижнів або, можливо, на місяць можна отримати раніший урожай, якщо її посіяти під зиму. В тому році я так не спробував, не пробував, а в цьому році обов'язково посію і на зиму цю моркву. Ще дуже хороший і смачний гібрид моркви Болівар еф один. Ця морква мені також дуже сподобалась по смаку, вона солодка. Можливо, трошечки поступається Канаді, але при цьому все одно дуже класна, соковита, смачна морква. Яка її перевага перед іншими? Ну, от така найбільша морквинка, яка в мене виросла, це саме Болівар. От я дістав, ну, якщо от порівняти з Канадою, приблизно отак різниця. Але е, в чому такий невеличкий мінус цієї моркви, що в мене вона не була така однорідна. Якщо е, Канада взагалі майже всі плоди були однаково великі, е, Каскад трошки більше попадалось менших плодів, то в Боліварі у мене вони були не настільки рівномірні. Єдине, на захист цього гібриду скажу, що, можливо, е, це відбулося через те, що, ну, її менше е, прорвали, ніж е, Канаду і Каскад. І вона трошки густіше росла. Ну, але менше з тим, в цьому році я в будь-якому випадку я вже постараюсь більш адекватно за нею доглядати, якісно проривати, і думаю, що теж буде досить непогані результати, адже таку крупну моркву дуже приємно отримувати, коли вирощуєш. В плані зберігання на кінець січня, от зараз я знімаю відео, до цього часу мені сподобались всі три гібриди, не було проблем з ними. Ну, єдине, що Болівар і Канаду мені вдасться порівняти трошки більше, тому що вони у мене ще залишилися, Каскад весь з'їли. Ще декілька слів хотів сказати про ті гібриди, які мені не сподобалися, які я сіяв в тому році. Ну, точніше, не те, щоб не сподобались взагалі, але сподобались менше за вище перераховані. Я ще сіяв Абако і Лагуну. Лагуна мені не сподобалась тим, і по формі вони більш такі були видовжені плоди і маленького діаметру, я таку моркву не дуже полюбляю. А також вона, серед неї було багато дрібної моркви. Що стосується Абако, в принципі, сам по собі гібрид наче і непоганий, він досить популярний, але в порівнянні з Канадою, Каскадом і Боліваром він був трошечки менш солодкий. Це раз, тобто смак мені сподобався менше. Другий момент, серед Абако достатньо багато було дрібної моркви. Знову ж таки, тяжко сто відсотків правильно порівняти, адже Канада і Каскад були посіяні менш густо, трошки вдаліше і якісніше їх прорвали. Але все ж таки, Болівар і Абако були вже приблизно густіше посіяні однаково, і тим не менше, все ж таки в Боліварі були, було більше крупної моркви, а також сама морква була смачніша. Тому я вирішив зупинитись на цих трьох гібридах. Я не женусь саме за кількістю гібридів, я хочу посіяти і отримати максимально хороший урожай, а також максимально смачну моркву. Ну, єдине, що я стараюсь завжди сіяти хоча б декілька, тому що якщо в той чи інший рік будуть якісь менш сприятливі умови для якогось конкретного гібриду, можливо, інший покаже краще. Тому, ну, хоча б як мінімум два, я вважаю, сіяти треба. Обов'язково не забудьте написати в коментарях, які гібриди або сорти моркви вирощуєте ви, які вам найбільше подобаються. А я вам зараз розкажу про гібриди буряку, які я вибрав для посіву в двадцять п'ятому. Перший гібрид це буде Зепо еф один. Мені цей, цей бурячок я садив в минулому році вперше, і мені він по смаку дуже сподобався. Дуже хороший такий солодкий буряк, без кілець. Ну от, я виростив, у мене вони виросли такі невеликі бурячки в основному, тому що там, де е, були посіяні саме Зепо, вони, вони показали просто прекрасну схожість, зійшли майже всі. Ну, якось проривати їх було шкода, е, і вони вийшли достатньо густо, тому вони виросли менше. Але, в принципі, в цьому є певний і плюс, тому що коли бурячки маленькі, вони, ну, чим менший бурячок, тим він солодший. Тому теж, в принципі, непоганий варіант. Ну, якщо ви все-таки хочете вирощувати більше бурячки, то бажано їх або садити на більшій відстані, або проривати. Що ще скажу про цей гібрид? В принципі, вони достатньо стійкі до хвороб, вони стійкі до посухи, адже в тому році літо було дуже посушливим, і ну, я практично буряки не поливав. Єдине, коли вже були такі тижні, що там весь тиждень від тридцяти до там, тридцяти чотирьох градусів було, то хоча б там раз на три-чотири дні в такі моменти я їх поливав. Увесь інший час я їх, ну, якщо і поливав, то дуже-дуже рідко. І при цьому вони показали себе досить класно. Ще один гібрид буряку, який я саджу вже багато років, це гібрид Pablo еф один. Мені він дуже подобається, стабільний, хороший гібрид. Ну от у мене тут бурячок, Один дістав. Ну, приблизно такого розміру вони е, виростають, якщо їх не сильно проріджувати. Якщо ж, наприклад, залишати великі відстані одному буряку, то виростали вони у мене навіть десь до кілограма, кіло двісті. Е, якщо знайду фото, то <laughs> прикладу в це відео. Е, буряк дуже солодкий. Як і зепо, він не містить кілець всередині. Ну, хіба що кільця з'являються, якщо його вже виростити там до кілограму і більше. У сортовому розмірі, це приблизно там грам під триста, кілець немає. Він дуже солодкий, добрий, гарно зберігається. Також він стійкий до хвороб і так само добре вирощується в таких екстремальних умовах, або посухи, або спеки, або якихось інших несприятливих погодних умов, які у нас, в принципі, постійно є всі вже останні роки. До речі, обов'язково додивіться відео до кінця. Я ще покажу ці бурячки в розрізі, як виглядають. Також напишіть в коментарі, які гібриди або сорти буряку вирощуєте ви, які вам більше подобаються. А зараз, як і обіцяв, покажу ці бурячки в розрізі. Давайте почнемо із зепу. Ось такий бурячок, взагалі немає кілець. І давайте подивимось Пабло. Ось дивіться, який гарненький. Ну, якийсь візуально, може, там трошки кільця і видно, але це не те, як буває, коли білі кільця в буряку. Дуже смачний, класний буряк. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію по органічній агротехніці, а також іншим е- тонкощам аграрної справи. Е- дуже вам вдячний за перегляд. Не забуваємо підтримувати З С У і до наступних зустрічей на моєму каналі.